Вулиця Стрийська на перехресті з Наукової. На зупинці міського громадського транспорту стоять приміські маршрутки. Припарковані автобуси заважають нормальному рухові. У ратуші вирішили ці та інші транзитні таксомотори винести за межі міста або хоча б зосередити їх на найближчих автостанціях. Однак пасажирам приміських автобусів така ідея не до вподоби.
Звичайно, що то буде гірше. Для людей то буде гірше, набагато гірше. Ну, та тому що добиратися за межі Львова кожному і краще отак сісти тут.
Ну, наприклад, я тут приїхав, можна приїхати тут чи тролейбусом з центру, чи добратися навіть там, хто живе ближче, то пішки. Ну, а так, якщо десь за містом, по-моєму, ну, ні, я думаю, що то буде незручно.
Водій миколаївської маршрутки пан Василь каже, якби його воля, до Львова ніколи б не заїжджав.
Для нас, шоферів, то краще, бо нема зараз в даний час, які пробки у Львові.
Натомість львівські водії новину про заборону в'їзду транзитних маршруток сприймають з ентузіазмом. Кажуть, ті лише створюють корки у місті.
Стануть і стоять, і неможливо об'їхати. І ще й обганяють. Буде краще їздити, менше автобусів, більше місця, і вони не будуть заважати.
Очистити місто від маршрутів з тризначними номерами, тобто міжміського та приміського сполучення, мають намір вже наступного року. Тим більше, що у новій транспортній мережі Львова це спроєктовано. Однак, зізнаються у ратуші, не все так просто. Подібна ухвала міськради вже є, однак її ніхто не дотримується.
В принципі, це логічно, це є всюди так в світі. Приміські, міжміські маршрути, вони доїжджають тільки до автостанцій, а не курсуючи транзитом через все місто, проходячи і сполучаючи якісь точки.
На сьогодні близько 90% усіх приміських та міжміських маршрутів проходять вулицями Львова. Віталій Кубліков, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.